Таке.
Відійшов. Чекай, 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 чекай. Давай будемо мирні. То якась дорога. Я не знаю, куди вона веде. Тільки не скидуй мене, будь ласка.
Ладно, пішли.
Йдемо.
Помири.
Чекай, дай я прочитаю. Я пошви. Помиріться. Чекай, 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 не забирай. Наше завдання то помиритися.
Так ми вже помирені.
Ні, ще не помирені. Давай.
Ми
Ні, чекай. Мир, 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 і сир.
ковбаса
Все, ми помирилися. Твій сундук вон там, я тут. Скільки тут тих алмазиків? Алмазики, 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 алмазики. О, що?
За це, то що ти колись мені допомагав. Знаєш, що я для тебе маю?
Що?
Купу прикупу алмазиків. Ти просто подивись, скільки я для тебе маю.
А, я поняв, чому ти цей. Алмазик, алмазик, алмазик.
Забирай всі, забирай.
А де не вміщається?
Та ні, в мене не вміщається золото. А ти вміщається?
Ні. Не вміщається вже.
Викини просто щось на своє не потрібно. В лаву.
Я сундуки поставлю. Так.
Я так радий.
Так, зараз ми йдемо. Ну, то красивий. Хто міг построїти? І хто нас взагалі виробив?
Я не знаю.
Ей. Тихо, мені так страшно, що тут лава.
Якщо хочеш, то з'їж яблуко одне.
А хоч і так. Я захотів якось поплавати в лаві. Уї!
Я теж поставлю. Тільки не забудь, то ефект недовгий.
Ну да, я знаю.
Скільки там усе так діє? Ну, ще є діє.
Ну все, максимум, я вже максимум покайфував.
Ладно, давай пішли.
Що так? А, я ж просто. Ей, ти куди я?
Ого, <coughs> Устим, Устим. О, Устим.
А.
Хоч почилити з тими, з великими монстрами?
Та чекай, я ще спершу.
Давай з ними почилимо.
Я ще маю якось вибратися. Ну що, народ? Погнали! Ай, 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 ай. Тут дуже багато тих мобов. Вони найнебезпечніші.
Не дуже багато, я мало. Всього одна секунда. Ну, все. Ми зовсім розібралися.
Ай. Я йду складу всі ці он, речі в свій будинок. Кстати, ти я мир застроїв?
Ну да, парочку застроїв.
О, добре, що з моїм будинком все нормально. Але з тим не нормально, а нічого. Так, складуємо. Скільки в мене алмазиків зараз? Ух. Мене ще туди не вміщається. Тих. Йду заберу якісь. А мене ж там ще було одне. 43 тих куб. Заберу ще там були.
Друг, друг. Я до тебе з новою новиною. Я получив ще багато діамантів, так що заплачую тобі.
Нащо?
Ой, я нечайно лаву скинув. Ну нічого, у мене сир багато. За те, що подружився нарешті зі мною.
Да, ці руки.
Зачекай. Я тобі хочу дати діамантів.